Топ п'ять depin проектів, в яких отримуємо airdrop в дві тисячі двадцять п'ятому році. Проекти будуть по типу Grass та nodepay, які вже по факту, можна сказати, дали заробити своїм користувачам. З Grass ситуація, я думаю, для більшості вже буде знайома. Особисто в мене там вийшло заробити більше чотирьохсот доларів. А якщо говорити про nodepay, я також записував відеоролик на YouTube канал. У мене є дев'ятсот з копійками токенів і на премаркеті токен плюс-мінус оцінюється в п'ятдесят центів. Тому ми розуміємо, що nodepay дав особисто мені заробити також десь в районі п'ятисот доларів. Лістинг цього проекту вже буде сімнадцятого числа. Всі посилання на чекер airdrop ви зможете знайти в описі під цим відеороликом і також продати його на лістингу. Крім цього, сфера depin проектів не вмерла, як ви можете замітити, а наоборот набирає нових розвитків, додаються нові цікаві проекти, в яких можна брати участь. Якраз про них буде детальна інформація і гайд, як на них заробити в дві тисячі двадцять п'ятому році. Тому сідайте зручніше і будемо починати. Якщо говоримо про nodepay, то в мене було декілька постів, в яких я говорив, типу, що можна фармити поінти і тому подібне. І вже зараз ми можемо заклеймити наші токени, вивести їх на біржу O K X та продати. Ось детальний гайд є в моєму телеграм-каналі. Хто підписаний, той, по-перше, міг заробити, по-друге, вже заклеймив їх та відправив на біржу O K X, де він зможе їх продати. Тому обов'язково також підписуйся на телеграм, тут більше інформації про крипту, як на ній заробляти. Далі йдемо по проектам, які я особисто фармлю і які для мене, можна сказати, виділяються серед маси інших. Надіюсь, для вас буде так само, тому що, на мою думку, ці проекти дійсно вартують уваги. Першим є основний проект в depin сфері, це, звичайно, що Grass. Я очікую від нього другий airdrop, який ми можемо з вами отримати за, в принципі, ті ж самі дії, які робили в першому сезоні. Тобто нам потрібно буде встановити розширення на свій браузер, далі встановити додаткові ноди, наприклад, що фармилось два ікс, просто переходимо в вкладочку Store, і ось тут її качаємо, у мене стоїть, все в порядку, просто на П К, а не на Маку. Ось які результати в мене по фарму за останній плюс-мінус місяць. На даний момент йде другий сезон, третя епоха, і закінчиться вона плюс-мінус десь на днях. Пізніше, швидше за все, вони запустять нову епоху, в якій також ми будемо продовжувати фармити. Але рано чи пізно це закінчиться, і ми вже з своїми мільйонами поінтів отримаємо реальні токени Grass, які зможемо продати на біржі, як це було в перший раз. На даний момент, що відомо по їхнім планам, так це те, що вони планують запустити свій додаток на iPhone, там на Android, де також зможемо використовувати якісь функції, можливо, це буде додатковий мультиплікатор на airdrop. І саме основне, що відомо, що на airdrop виділено в районі сімнадцять відсотків з Total Supply. На перший airdrop було десять відсотків зі всіх токенів, а зараз є ще сімнадцять відсотків. Відповідно, на цей сезон, який зараз активний, чи на наступні інші, чи за якісь ще додаткові активності, ми реально маємо на що претендувати. Токен на даний момент торгується з капіталізацією майже сімсот мільйонів доларів по ціні два долари сімдесят центів. Тому я вважаю, що коли буде другий airdrop, ми на цьому добре можемо заробити. Відеогайд буде також в описі під цим відеороликом. Я вже знімав відеоролик більш детальніше про Grass. І, в принципі, інструкція, я думаю, що тут зрозуміло. Переходимо на сайт, реєструємось, встановлюємо собі розширення, абузимо. Я думаю, що гайдів є багато на Ютубі і в Телеграмі, і використовуємо всі можливості в цьому проєкті по максимуму. Наступний проєкт — це Gradient Network. Я його ставив навіть вище за nodepay, але тут вже ситуація по лістингу трошки затягується, тобто ми поки що не знаємо, коли він буде ліститись. Але airdrop тут підтверджений. Якщо ми переходимо на CryptoRank, вказуємо інформацію Gradient, то ми бачимо, що airdrop confirmed, значить, ми його зможемо тут отримати. По інвестиціям тут невідомо, але знаємо, що проект підтримує Pantera і Multicoin Capital. Це є Tier один, Tier два фонди, тому з цієї точки зору тут все дуже вигідно. Твіттер в них також хороший, цілих дванадцять сам score. І що в нас по активностям, потрібно також зареєструватись на їхньому сайті, встановити розширення, щоб воно було активне і фармило нам поінти на постійній основі. Мультити цей проект також можна, як і будь-який інший, і все буде залежати особисто від вашого бажання. Також у вкладці Reward ми можемо виконати додаткові завдання, наприклад, запросити рефералів і також набирати певний час в цьому розширенні для того, щоб закривати інші бейджики, так скажемо. І ви можете отримувати певний буст. Наприклад, я зараз на платині отримую вісім відсотків буста і можу досягнути навіть діаманта, щоб отримувати десять відсотків буст. В цьому проєкті є публічний C E O, який, в принципі, не скривається, і також працював в цікавих проєктах, якщо я не помиляюсь, Helium. Більш детальніший обзор про цей проект є в правому верхньому куті або буде в описі під цим відеороликом. Також тут є певна підтримка від Solana. В своєму офіційному твіттері Solana писала про Gradient, і також C E O виступав на якійсь конференції разом з Solana. Наступний проект — це буде Openledger. Він є щось новим особисто для мене, тому що тільки сьогодні я наважився його почати фармити, і то у мене особисто не вийшло, тому що зараз в них якісь лаги, тому що йде тестнет, і іменно зареєструватись тут поки що не виходить. Але є інші можливості, що зараз тут можна зробити, але давайте ми поговоримо про сам airdrop. Він тут confirmed, ми зможемо отримати airdrop за тестнет, плюс за використання цього розширення, тобто за сам depin. Ось це все більш детальніше пише в вкладці з airdropами, тому я вважаю, що е, взяти участь в цьому проєкті точно також вартує. На самому CryptoRank ми також бачимо, що airdrop confirmed, і давайте перейдемо на їх раунд фінансування. Він тут вісім мільйонів доларів від трьох tier один фондів, один ангел-інвестор, це Polychain і е, HashKey Capital, і в сумі ми маємо вісім мільйонів доларів. У проекту також хороший твіттер у розмірі двадцяти двох скору, і все, що ми можемо тут на даний момент зробити, це подати заявку на whitelist. Переходимо на сайт, який буде в описі під цим відеороликом, нажимаємо на вкладочку whitelist, сюди вписуємо ім'я, email, Telegram ай ді, Discord ай ді і Twitter. Але перед цим я пропоную підписатися вам на їхні соцмережі, відповідно на Telegram, щоб в разі того, якщо вони перевіряти будуть підписку, ви були активні. І далі Discord та Twitter. Ми можемо встановити розширення від цього проекту, щоб фармити поінти, мати свій дашборд і все подібне, як в попередніх проектах, але на даний момент зараз є в них якісь лаги і реєстрацію в цей проект не пропускає. Відповідно, потрібно чекати, повернутися до цього моменту трошки пізніше, але обов'язково я би рекомендував все ж таки зареєструватися в цьому проекті і фармити, мультити і тому подібне, тому що всі інші фактори, про які я говорив раніше, вони вказують на хороші реварди майбутні. Потрібно буде приконектити сюди через наш Google аккаунт, вибираємо, і тоді, якщо вас пускає залогінити, значить все в порядку, ви можете фармити. Особисто мене не пропускає, тому я буду чекати на подальші якісь оновлення. В їхньому Discord є інформація, що це буде там найближчим часом, але від цього найближчого часу вже пройшло мінімум три дні, тому майте на увазі, що можливі певні затримки. Наступним проектом буде Dawn. В більшості він також вже, можливо, знайомий, тому що вже декілька місяців про нього шириться інформація. Він є одним із самих загадкових і цікавих проєктів, тому що все, що тут можна зробити, це просто встановити розширення і на тому все. Немає ніякого дашборда, ні нічого іншого, і тут найбільше інвестиції. Також на крипторанку пише, що airdrop confirmed, тому ще один плюсик їм в копілочку. Ми бачимо, що тут цілих тридцять п'ять з половиною мільйонів доларів інвестицій від досить непоганих фондів, є декілька tier один і декілька tier два. Ще у проекта є найбільший Twitter score у розмірі сорок три, на них підписані різні там інфлюенсери і тому подібне, і серед них навіть є сама Solana. Тому це може бути одним із самих скритих і перспективних проєктів на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Його я також рекомендую фармити, посилання на реєстрацію, щоб просто встановити розширення, буде в описі під цим відеороликом. Все, що потрібно, як завжди, щоб було активне розширення, слідкувати за цим. Далі ви вже можете за бажанням мультити, створювати собі різні там аккаунти, щоб просто мати більшу кількість поінтів, які пізніше конвертуються в нативний токен цього проекту. Ще немало важлива інформація, що в цього проекту вже підтверджений токен і навіть є певна інформація по токеноміці. Всього токенів буде один мільярд, нодерам, це самі ми з вами, є двадцять п'ять відсотків, тобто двісті п'ятдесят мільйонів токенів. Я вважаю, що це дуже добре, тому що в більшості проектів роздають до десяти, якщо вже більше, це прям класно. А на даний момент ми бачимо, що двадцять п'ять відсотків.
Ну і далі там казначейство двісті мільйонів, потім інвестори двісті, команда двісті, валідатори, стейкери ще сто п'ятдесят мільйонів. Думаю, більшість розуміє, що це самий перспективний проект, напевно, на даний момент з точки зору підписок, інвестицій і тому подібного, і, в принципі, затрат по часу як мінімум. І тут зараз стоїть два і три мільйона встановлених нод, порівнюючи з Grass, в якому стоїть два з половиною мільйони нод. Тому цей проект вже, в принципі, доганяє, там на п'ятки наступає самому Grass. І останній проект називається Bless. В ньому є вісім мільйонів доларів інвестицій в таких самих tier три фондів, про які я навіть не знаю, але інвестиції є, на якийсь маркетинг, розвиток також є, і зібрали вони ще починаючи з дві тисячі двадцять другого року, і також літом закрили ще один раунд на п'ять мільйонів доларів. На крипторанку ми можемо побачити інформацію, що токен, в принципі, буде, тому що є його тікет, і бачив інформацію, що пишуть різні там канали і тому подібне, що цілих вісімдесят відсотків з total supply цих токенів буде на airdrop своїм користувачам, які будуть використовувати саму програму depin. А це саме ми з вами, тому в цьому проєкті, в принципі, також, якщо скласти там всі плюси, ми отримуємо непоганий проект, який можна фармити. Тут потрібно перейти за посиланням в описі, встановити розширення і починати фармити. У вас тут має бути Connected, щоб постійно фармились самі поінти, от зараз в мене обновилось. Також є саме розширення, яке ви зможете скачати одразу, як тільки зареєструєтесь. Воно буде виглядати ось так. І в вкладочці ачівки ми можемо приконектити Discord та Twitter, щоб отримати в сумі десять відсотків буста. Я постарався детально розповісти про кожен із проєктів, які я вважаю зараз є непоганими на даний момент. Деякі з них точно роздадуть в к'ю один дві тисячі двадцять п'ятого року, тобто в нас ще є два місяці, щоб пофармити. Які це будуть проекти, звичайно, що мені невідомо, але я впевнений, що за два місяці хоч один проект точно вийде, тому що крипторинок зараз дозволяє, і я вважаю, що фармити пасивно або просто створювати ферми тут також буде не помилка. Всі посилання з цього відео будуть, звичайно, що в описі. Переходіть, вибирайте ті проекти, які вам найбільше цікаві, старайтеся їх заабузити, використовувати їх на максимум, тому що щоб потенційно заробити якнайбільший airdrop, або фармить всі на один аккаунт. Також я думаю, що якийсь хороший проект точно не маєте пропустити. Ці проекти не потребують вкладень, не потребують якихось сильних компів і тому подібного, просто хороший інтернет, який зараз є в кожного, і це все, що нам потрібно, щоб отримати якийсь airdrop. Тому до зустрічі в моєму телеграм-каналі. Вже сімнадцятого числа ми будемо продавати токени nodepay. Надіюсь, вийде забрати хоча б п'ятсот доларів. На цьому я буду задоволений. Вам бажаю всього найкращого, гарного продовження дня і до зустрічі!